Десь постійно щось гупає, тому слухаєш до нас, від нас, куди, десь там близький, поряд чи ні. Е, очікування, ну, очікування змін, що їх туди подалі відгонять і щось нарешті якось сунеться з цієї точки мертвої. Ну і надія на наших військових, на що вони все ж таки здолають цю навалу і наше життя налагодиться. Ну, людина така, що вона звикає до всього. Важко, ну, тримаємось. Чоловікам важче, вони це переносять, тому я намагаюся їх підтримати і дивитись більш оптимістично, щоб якось їх так <laughs> їм було легше. Це забагато новин читають. Чоловік, він не може фільтрувати це все, він начитається, потім в нього депресія, і все пропало, все погано. Коли щось трапляється, я акумулююся, а потім вже відходники. Тому у мене, бу- якщо і буде, то коли все скінчиться. Зараз нема часу на це.